Однією з характерних рис української ментальності є схильність оспівувати і поетизувати ті чи інші явища життя, надаючи їм ледь не міфологічного змісту. При цьому ніби не помічати справжніх, глибоких і серйозних проблем. дванадцятого липня цього року в родину Карпенків, мешканців Нетішина, прийшла велика біда. На сході України загинув їхній син Сергій. Йому було лише тридцять п'ять. Війна продовжується, ми її уже поетизуємо, невинні люди гинуть, а між тим ті, хто це все затіяв, збагачуються і заробляють політичні дивіденди. Однак забуваємо про головне. І наш земляк Сергій Карпенко, і тисячі таких свідомих людей, як він, гинуть і страждають, тому що у них, вихованих у мирний і відносно благополучний час, загострене почуття справедливості. Протест Сергія Карпенка проти існуючої системи правління і гноблення власного народу почався з Майдану і продовжився на українському Сході. Тому винними у смерті цього мужнього, великодушного і сміливого чоловіка є не тільки ті, хто стріляв у його тіло, а й ті, хто невидимими кулями стріляє в душу свого народу. Найбільше болить і болітиме мамі, дружині і синові. Ми маємо пам'ятати із великої істинної поваги до безстрашності Сергія і його побратимів, маємо не миритися з підлістю і брехнею, яких вистачає довкола нас. сімнадцятого грудня на подвір'ї Нетішинської школи номер два, де колись навчався Сергій Карпенко, під час мітингу реквієму була відкрита меморіальна дошка в пам'ять про цю людину великого серця. Створила дошку скульптор, художник і поетеса Світлана Лелях. Світлана Лелях – жінка стражденної долі, яка як справжній митець тонко відчуває час і трепетно відгукується на все, що відбувається довкола. Її роботи – це крик її душі, матеріальний вияв того, що не можна передати словами. Міська влада відзначила роботу Світлани Мефодіївни почесною грамотою, яку жінка відразу ж передала краєзнавчому музею, тому що працює не за відзнаки і нагороди, а тому що так їй диктує совість.
Я не роблю за нагороди, я не роблю за славу і прошу передати подяку цю в музей.
На мітингу плакали всі, навіть природа. Тяжко і боляче дивитися на матір, у якої ніколи не буде сина, і на дитину, у якої не буде батька. Є лише одна втіха – сподівання на те, що Бог таких добрих і мужніх людей з радістю приймає у вічному райському саду.
Пам'ять убієнного воїна Сергія, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Твоє перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою, спаси.
Амінь.